Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде риболовля на спінінг з човна. Е, Приїхали ми з Юриком на річку Горинь. Е, Зараз хочемо піднятися вверх по течії на декілька кілометрів. Ну а далі сплавом або на якорі будемо обловлювати такі більш-менш перспективні ділянки. Е, В планах сьогодні половити щуку, з приманок в мене буде тільки воблера. Ну а що з цього вийде, зараз подивимось. Все, всі все. Тримай. Бери собі наперед, я потім тебе заберу. Припнув. Так, як це ще в воду не впасти? О, слухай, берега так позаростали, що нема де підійти до води.
Стаємо, стаємо.
Що, стаємо?
Так, стаємо. Там далі міляки дуже, а до нормальних місць то там ще треба трохи пливти.
Давай зараз. Стану на якора, бо треба прив'язатися. О, диви вже, щука ганяє. І бач, тільки приплили, не боїться вона цього двигуна. Так, повідець мене сьогодні з флюрокарбона. Ну, не сьогодні, я майже завжди ним ловлю. Це в мене нуль сімдесят чотири. Такий з запасом трохи. Воблери зараз дорогі, тому не дуже хочеться їх втрачати. Була в мене раніше така недовіра трохи до цих грубих флюрів, але потім зрозумів, що щуці все рівно, якої там товщини він. Так, якогось воблера поставити. Поставлю ось такого. Ну так, прохладно зранку, да?
Та, та, руку холодно.
Та видно навіть по воді, як туман йде, що похолодало. Попробую. Водичка піднялася. Подивимося, чи буде вона клювати сьогодні чи ні. Трава. Треба кидати тако вздовж трави протягувати.
Є?
Покльовочка.
А, маленька.
На шумову.
Накренка.
Ну. О.
Ну, але перша риба є. Так, а в мене трава. Погано, бачиш, трава не можна протягнути, диви, аж сразу. Зараз попливемо туди далі, там глибше.
Сонечко піднімається вже і в спину гріє.
Ну, ну погода така гарна. Не знаю, як в плані риби, а...
Гарна і природа гарна, он качка сидить.
Де ти бачиш? А.
А ось.
Ага.
Ех, красуня.
О, є. Бачиш, з-під берега того. Маленька, але. Але клюнула. Ще менше, як в тебе. Але бач, на сто тридцятий воблер. Бачите, друзі, не потрібно боятися цих великих воблерів. Ось така щука клює на ось такий воблер. Бачиш, з-під самого берега. Бачиш, її треба все-таки шукати біля трави. На чистому її немає. Тут якось швидше несе. Ну, але є маленька. Має бути і велика, по ідеї, а?
О, є, диви! Блін, так м'ягенько підсіла. Ну, там і невелика щука, але так м'ягенько, що вроді течія. О, диви, це окунь! Нічого собі окунь на сто тридцятий балісонг.
Гарний.
Ну, окунь гарний. Але і клюнув так м'ягенько. Я думаю, якась зелена зацепилася. Ну, окуня тут піймати це трохи рідкість. Блін, засів трьома гачками. Ось такий, друзі, окунець на сто тридцятий балісонг. Так, ну окуня треба відпускати. Такі окуня дуже рідко клюють. І диви, стоїть він тут на цій струї. Тут, виходить, зліва міляк і вся струя йде по правому берегу. І клюнув такий непоганий гарбузик.
Піде до того русла, а потім знов напроти нього стане.
О, тут менша глибина. Ну бач, все-таки якась активність вже є.
Ну що вже ж осінь. Похолодало.
Це, мабуть, бобер дерево положив, та й воно так обросло. Є.
Да, підсіла.
Бач, тільки на якір стали. Блін, що це вони якісь всі маленькі такі? Бач, мілоч клює, а великої немає. Ну, але добре, що хоч такі клюють.
Може, вона перед тим і підбивала нам.
Так, дивись, і знову так не так, як треба став.
Ага, давай. Його закинути. Давай, давай. Звідти я таку. Ой, бля, що не треба. А, ні, зараз несе.
А, то тут там ще таке латаття, що ти не протягнеш там. Ти бери тако вправо, пускай.
О, диви! Диви, зривав траву і клюнула. Продьоргував траву і клюнула. Ні, ця така трошки більша. Але так цікаво клюнула. Ну, та це така вже десь за пів кіла. Продирав траву, блін, як хапнула. Так, сі, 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 сі. Зараз тебе відпущу. Ну, перша така незалікова, але більш-менш більша щучка.
Вийдемо на берег, поснідаємо. Сонечко взійшло вже.
Давай, бо я щось теж їсти захотів. Тут якраз такий пологий берег, бо там далі обриви все кругом.
Не?
Ну, я доверху твічу, бо вліво не можу, бо мішає трава. О, диви! Ще одна взяла. І, до речі, так само продьоргував траву. Да, сьогодні день шнурків. І знову на цього воблера. Так, ладно, пливемо, зараз на берег перекусимо, та й будемо потім далі ловити. Але сильно, бач, покльовує. Хоч невелика, але ну, тут на цю велику треба попасти. Я в минулому році попадав на такі рибалки, що по декілька штук такі за кіло, за два ловив. Але вона, ну, клює якось виходами. Давай.
Обережно.
Зараз ще тут покидаємо. Бач, дві клюнуло, значить місце непогане. Якраз відпочило воно.
І ми відпочили.
Да. Перекусили. Так, тут вроді вже трошки глибше починається.
Трошки менше дзіля, так?
Ну так. Да. Диви, щука.
В ямці.
Ну, але так клює якось. Без удара.
Ну, агресивно.
Бач, якась вона пасивна, навіть покльовки і то ледь-ледь. Чи її погода так придавила, чи що вода піднялася. Там зараз річка повертає, то вже не буде такого вітру. Це тут задуває.
Сюди якраз хороше.
Треба трошки стравити.
Дві ямочок. Фарватер провірити.
О! О! Оце хороша щука.
Ага.
Так. Затягнуло траву. Слухай, може з якора взятися? О, пішла. Пішла і знов. Бач, там трава якраз. Зміни, Юрка, підсаку. Вона то, в принципі, ще далеко, але помаленьку йде, але походу трави намотала. Блін, і проти вітру, проти течії. Походу з травою, бо дуже тяжко йде. Або промазала, або гранулася. Бач, як вона боком, боком йде.
Ага.
Блін, на свічу, щоб не вийшла.
Опять хоче на свічку. Ну.
А, вона поперек воблера взяла. А, ні, не поперек, вона забагрилася за голову.
Блін, йде як бревно. Ну, щука непогана. Да, ну, Юрка.
Сам візьмеш.
Бач, поки вона так спокійно йде, то треба. Блін, сонце не видно. О! Оце щука непогана. Ти бачиш, як вона, вона промазала. Слухай, тут, мабуть, п'ятерка. Якщо не більше, да?
Обережно.
Візьми на шпулю відпусти. Слухай, бачиш, як вона зацепилася, вона промазала. Ну, це щупаха. Ну, нарешті, друзі, ми її таки впіймали. Шкода, що вона, правда, промахнулася, ну і забагрилась за голову, тому не давала такого спротиву. Але щука така, ну, я думаю, п'ятерка точно є. Ваги в нас немає, щоб зважити, але ну, така непогана. Щуку ми цю відпустимо, шкода її брати з такої річки. Така рибка тут дуже рідкість, тому хай пливе. Ну, така мамка непогана. Зараз її треба трошки реанімувати, бо вона трошки під саці полежала, а поки ми тут розв'язували цього воблера. Все, пливе. Треба вимити цей слиз. Да, блін, шкода, що вона промахнулася. Навіть не поборовся з нею. Але бач, де вона клюнула? З середини, з русла.
Та дріб'язок стоїть біля берега. І ще русло більш тримається.
То може давай будемо посередині кидати? А то ми в основному берег кидаємо. І це вона не то, що вийшла з берега, бо то ж, виходить, десь рівно посередині тягнув воблера. Приємно, що є такі ще тут щуки. Вон знов скинулася.
О, є.
Що є?
Ага.
О, нормально?
Ні, невеличка.
Маленька. Дивись, там острівець трави пливе, щоб не зацепилась.
Невеличка, але на вибросі.
А.
Під трави.
О, у мене воблер перехлиснувся. Що, може будемо збиратися? Вроді нормально так половили. Все, друзі, будемо завершувати цю риболовлю. Перегнули ми трохи з маршрутом сьогодні, навіть половину не встигли того обловити, що запланували. Ну, але, на жаль, вітер вніс свої корективи, тому зараз заводимо двигуна, ну і рухаємося в сторону машини. Приємно здивувала на сьогодні Горинь, куча покльовок, як бачите, навіть клюнув один бонус, тому дуже приємно, що така рибка ще водиться в річці.